У наступному році вийшло нам бути сильними і вже переходити до а, дипломатії. Якщо чесно, я <clears throat> не вірю, що Путін хоче завершення війни, тому будемо розбиратися. В будь-якому випадку, з нашого боку, ми зробимо все, щоб закінчити цю війну справедливо для нас, для України.
Українське радіо.
Сергій Стуканов, Українське радіо. Пане президенте, нам потрібні сильні гарантії, що Росія не нападе вдруге після того, як завершиться війна. Якщо нас найближчим часом не беруть в НАТО, вочевидь, то які гарантії ви очікуєте від партнерів?
Нічого, вочевидь, в час війни не буває, якщо чесно. Гарантії у нас є санкційні, фінансові щодо пакетів зброї. Сьогодні, до речі,